На теперішній час відбуваються роботи по відновленню пошкодження залізобетонної труби діаметром сімсот міліметрів. Це каналізація самопливна. Всі сили підприємства, техніка, як підприємства, так і міста задіяна в ліквідації цієї аварії. Допомагають і міський голова, і заступник міського голови постійно на зв'язку, допомагають, загон Ем Че Ес допомагає там також відкачкою ви-, високої продуктивності. Складність полягає в тому, що це залізобетонна труба, по-перше, по-друге, що такий великий діаметр, ну а по-третє, земляні роботи, ви самі бачите, що труба залягає на дуже великій глибині, глибше п'яти метрів. Відкачуємо воду і встановлюємо проглушки резинові, розкапуємося, відповідно дивимося, який характер пошкодження, ну і тоді проводити ремонт. Зараз організується підвіз води на ті райони, де ми перекрили воду.
І за те, що сюди сходить дуже багато стоків каналізації п'яти мікрорайонів, було вчора прийнято рішення перекрити воду для того, щоб можна було устранити цю аварію. Роботи ведуться круглодобово. Будемо старатися побистріше закінчити роботи і дати воду на мешканців району. Все робиться, щоб у людей була водичка.